Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Ось так на вірність батьківщині складають присягу українські юнаки. Батьків сльози радості на очах, а в голосі гордість за синів. Мама Катерина до сина приїхала аж з Одеси. Жінка розповідає, юнакові лише двадцять, а він палко захотів в армію. Пояснює, щоб змужніти і знайти надійних друзів. Мати переконана, її син у надійних руках.
Ми віддали його в надійні руки, я думаю, він буде служити. Він дуже хотів цього, і ми надіємося, що він буде служити далі добре і з добрими успіхами.
Окрім військового квитка, солдат Держспецтрансслужби зможе отримати і спеціальний фах протягом кількох місяців навчання. Серед двадцяти двох спеціальностей – командири відділень, сапери, санітарні інструктори, кранівники і навіть кухарі. Після служби в армії солдати стають не лише сильними, а й хазяйновитими.
Учебный полк готовит э, специалистов э, по двадцати двум специальностям. Часть ребят в понедельник, вторник уедут в войска, в те части, где дислоцируются в семи областях Украины. А порядка трёхсот пятидесяти человек останутся учиться в течение двух месяцев на сержантов и на разных специалистов по тем специальностям, которые полк готовит.
На присягу завітало і керівництво Чернігова. Відтак заступник губернатора перевірив медпункт та казарма навчального центру в хорошому стані, та й кухня солдатська щедра. А той, хто дослужився до офіцерського звання, і нову квартиру може отримати. Загалом, каже чиновник, нині служити у Держспецтрансслужбі не лише безпечно, а й модно.
Батькам хочу запевнити, що у нас все нормально. Залізничний полк, як завжди, показує саму вищу підготовку. Ми сьогодні побачили медичний пункт і казарми. Я впевнений, що на Чернігівщині служити треба, цікаво і, можна сказати так, модно.
З першими кроками в армії також вітав солдат, військовий оркестр та взвод почесної варти. А в Держспецтрансслужбі пообіцяли, юнаків виховуватимуть так, аби ті стали не лише мужніми чоловіками, а й справжніми патріотами України.